При... Але ж пити в біса хочу. Квасу зараз холодного, такого, щоб ніс зшибав. Слухаю тебе. Одни тропы нехоженые и твари некормленные. І жодної пики на обрії. От і добре, от і чудово. Новачків зелених зона, вона усе по місцях розставить. Ну, поїхали. Нічого деякі. Та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися, чи від жадібності дах зриває. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки по гілках не розкидає. А ось таке вам як?
Це той мужик із нехилою пушкою. Ну те, стой! Замер, урод!
Все прийшли.
Ladies and gentlemen, we got him.
Ця станція Янів. Єдине безпечне місце в околицях Юпітера. Тут я тебе залишаю. Знадоблюся, шукай біля бару.
Слухаю тебе.
Щось ти блідий якийсь. Може, укольчик зробимо?
Привет тобі від султана, фуфлижник галімий!
Допоможіть! Допоможіть! Хто-небудь! До мене! До мене!
Султан, я вицепив того гнилого фраєра, отгреб він од мене по повной. Тепер, сука, надовго запомнить, як пацанам фуфло впарювать.
Допоможіть! Хто-небудь! Хлопці, сюди! Допоможіть!
Что делать? Пойду на бабки пойду. Не пойду, дочка переживает.
Ей! Ей тут! Трясся твоїй! Я застряг!
Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Чому сам звідси не виберешся?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ні хріна. Шукав артефакти годинами. Втомився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась, і жодне чуття не допомогло. От і застряг.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу. Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. Зустріч з тобою – подарунок долі. Майже такий же, як зустріч з учителем.
Чому з аномалії сам не вибрався?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ні хріна. Шукав артефакти годинами. Втомився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась, і жодне чуття не допомогло. От і застряг.
Розкажи про свого вчителя.
Льоха легенда. Справжній майстер. Снорків мочить голіруч. Він так розвинув аномальне чуття, що без детектора справляється. Знаєш, зазвичай досвідчені навіть на тебе не дивляться, коли ти допомоги просиш. А він всім допомагає, не цурається. Вам точно треба познайомитися. Приходь на барахолку, і він тебе всьому навчить. Перший урок дає безплатно.
Аномального чуття не існує. А хто ходив на снорка без зброї, вже труп. Твій учитель шахрай.
Та ну, не жени. Він крутий мужик. У нього стільки учнів і взагалі балабола легендою не назвуть. І платити за його поради не стану.
Він тебе з порожніми руками в аномалію відправив. Ти ж ледь не загинув через нього.
Ні, дядьку, це я натупив. Думав, у мене з першого разу аномальне чуття увімкнеться. Треба було хоч болти з собою взяти. Так що на легенду не жени, він тут ні до чого. Це мені потрібно трохи менше вимахуватися.
Це добре. А як щодо вдячності?
Та легко. Можу грошей накинути або артефакт дати. Не сильно крутий, щоправда. Ну, який є.
Знаєш, залиш собі.
Серйозно? Та ти бісів цей, як його, фі, філантроп, так наче. Клоняюся аж до ніг. Ти заходь на барахолку, якщо поряд будеш. Я про тебе учителю скажу, не прожене.
Я, я мирний, мирний. Сталкере, за хабаром підеш? Є діло. Десять хвилин і ми в золоті. Якщо не боїшся, звичайно. Я відстежив лігво справжнісінької химери. Тут, на схилі, неподалік, і я знаю секрет, як з нею впоратися. План простий. Ти слухаєш мене, ми валимо химеру і забираємо артефакти з гнізда. Поділимо сімдесят на тридцять.
Стривай, а звідки в гнізді артефакти?
<laughs> Ти що, не знаєш? Химери, як ворони, вони стягують собі в гніздо все, що світиться. А світяться артефакти.
Розкажи про химеру. Що це?
О-хо-хо-хо! Це найсильніший мутант зони. Вчитель каже, якщо пройшов випробування химерою, вважаю, що ти вже не новачок.
Двоголова тварюка обожнює дві речі – запах бензину та пожерти. Часто гніздиться біля діжок з паливом. Я знаю про неї ще пару секретів. Всі з надійного джерела. Просто повторюй за мною, і ми швидко впораємося.
По руках, але артефакти ділимо порівну.
Порівну? За що? Ти що, не зрозумів? Без моєї допомоги ти химеру не вб'єш. Я, я секрет знаю. Ах, гаразд, хрін з тобою. Пішли, поки їх хтось інший не вальнув. Ми вже поруч. Є їдло з собою? Якщо так, треба все викинути.
Це ще навіщо?
А ти сам подумай, який в них нюх з двома головами. Я взяв з собою дещо, що переб'є наш запах, але запах їжі... Ні, його перебити не вийде.
Як скажеш, зараз зроблю.
Готово? Це дуже важливо.
Наплічник порожній, жодної їжі.
Добре, тепер ми готові. Тримайся ближче до мене і намагайся не шуміти. Лігво на самій вершині. О! Та як так, бляха? Все ж вказувало на химеру і майданчик повище, і діжки з-під бензину. Все, як учитель казав.
Ще з чимось допомогти?
Щоб ти знову мені все зіпсував? Ну ні, дядя. Тобі б підучитися. Як будеш на барахолці, знайди Льоху легенду. Він тебе до мого рівня підтягне.
Розкажи про нього. Чому він вчить?
<laughs> Не розганяйся. Я за так унікальними знаннями ділитися не буду. Легенда каже, що важкий досвід не просто так зветься цінним. Тямиш? Та що казать? Приходь на барахолку, сам все зрозумієш. Якщо в ціні зійдетеся, він розкаже, що робити, ну, щоб мутанти запах твій не чули. Так що все, біжи, вчися, а мені ще на химеру чекати.
Спробую дочекатися Химеру, а ти не заважай мені, йди.
Якось зірвав протигаз зі снорка, і він одразу здох. Тепер не витрачаю маслини і просто валю їх в рукопаш.
Фу, гидота.
Набухайся, коли йдеш на полтергейста. Тварюка сліпа та глуха, але відчуває присутність. Коли сам себе не відчуваєш, то й мутант не зможе.
Круто! А я думав, що горілка тільки радіацію лікує.
Я в зоні стільки вже побачив, іноді спогади мучать, спати не дають. Тоді я йду на макове поле і за декілька годин на тиждень вперед висипаюся. Розумієте, собаки не зовсім сліпі. Вони дуже сильно бояться помаранчевого кольору. Він їм нагадує вогонь. Інстинкти – страшна сила.
Ох, ось воно що.
Коли...
Це чудово, що легенда своїми знаннями ділиться. І неважливо, що це все за гроші. Ось послухаю ще трохи мудрості, і з першої ходки усі витрати окупляться.
Воно що?
Сподіваюсь, полювання було успішним, сталкере. Якщо ні, то звертайся за порадою. Я зі вченими працюю і багато чого знаю. Індічас і Прип'ять бачу. Перші поради даю безплатно, бо ми ж не чужі люди. За одним периметром ходимо і від одних викидів ховаємося. Що скажеш?
Так? Ну, давай свою пораду.
Пробував гранатами аномалії знешкоджувати. Якщо добре влучиш, аномалія, певна річ, не зникне, але на хвилину стане безпечною. А щоб знати, коли аномалія знову активується, тут треба або чуття, або години спостереження. Ну що, дати ще пораду? Але далі вже за купони.
Давай наступну пораду. Що там в тебе ще є?
Хлопці, трохи поперед програми зайдемо для вільного слухача. Ти, певно, стріляний горобець. Тобі серйозні треба настанови. Так ось, псевдогігант. Він як ведмідь, ще й сліпуватий. Зустрінешся з ним, завмри та не рухайся. Він сприйме тебе за елемент пейзажу та проігнорує, якщо ти, звичайно ж, його перед цим не роздратував. Але на цей випадок інша тактика потрібна.
Ну давай, давай третю пораду. Цікаво, що там.
Спрага до знань – це добре. Але знай міру. Давай якось іншим разом.
Може, поговоримо про твоїх вихованців?
А про що мова?
О, а розповіси, як вистежити химеру по діжках від бензину. Безпреділ досі шукає.
Да, незручно вийшло. Але гіркий досвід вчить навіть краще, ніж я. Хлопчина змужніє, порозумнішає. Він ще дякую скаже.
А розповіси, наскільки важливе аномальне чуття, бо амальгама своє ледь до смерті не розвинув.
Знаєш що? Мало пораду почути. Її треба ще вміти застосувати.
Ех, ну добре, досить про це.
Ще питання?
Зав'язуй влаштовувати вистави.
Альо, ти чо такий борзий?
Ей, хлопці, спокійно. Дайте нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди.
М-м, припустимо. Що пропонуєш?
Ось тобі координати схрону. Там все гарно і смачно, тобі сподобається. І це наша остання зустріч. Якщо ми один одного зрозуміли, звали. Не стій на шляху просвітництва. Не втручайся. Так, хлопці, лікнеп на сьогодні закінчений. Скажіть дякую тому сталкеру, який намагається на дурняк послухати інфу, яка далася мені кров'ю та потом.
Та ну блін!
А? Що треба? Ти що, не бачиш, ми тут з братвою відпочиваємо?
Легенда! Чи точніше, коряга, як тебе там? У нас же ж угода була. А схрон твій фуфлом виявився.
Мля, це той мудило. Валимо його! Валим його!
Перезаряджуся!